Валерій Андрейцев розцінює свій успіх на Олімпіаді як результат тривалої наполегливої праці, не лише своєї. Професійна робота тренерів, підтримка батьків та вболівальників зробили свою справу.
Хочу подякувати всім тим, хто підтримують, підтримували мене, скажімо так, нашу команду, яка допомагає це все робити, оскільки, скажімо, в цій справі дрібниць не буває. Тобто кожен вносить свою частинку, кожен дає щось для того, щоб здобути цю медаль.
Велике значення спортивним успіхам земляків надає голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук.
Наші олімпійці дедалі більше всіх нас, чиновники разом взятих, це зрозуміло, показують, що є така держава Україна, є в ній прекрасна Житомирська область, де жито і мир на міг збратались, є Малин.
Малинська школа вільної боротьби, зазначає перший наставник олімпійського чемпіона Анатолій Задорожній, може пишатися своїми кадрами та соромиться умов, у яких вони виховуються.
Кстати, Малин единственный город, где собралось три заслуженных тренера Украины. Задорожный, Малинский и Ткачук. У нас недостроенный спортивный комплекс. У нас ковер лежит в школе, это, в ДСШ лежит, зал перегорожен на две половины, в одной половине борцы тренируются, с другой стороны легкоатлеты. Ну, это ужас, это <laughs> страшное дело.
Сергій Рижук обіцяє, недобудований Малинський спортивний комплекс буде внесено до об'єктів, що отримують фінансування з державного бюджету, а обласний бюджет дасть додаткові вливання у олімпійський рух.
Фінансування на олімпійський рух збільшили в 5 разів. І вийшли за цим показником десь на друге місце, да, по-моєму?
Да, в державі.
От. А після цього, що ти зробив, ми ще в 5 разів збільшимо.
Почесний громадянин Малина та кумир багатьох Валерій Андрейцев говорить, що відчував на килимі підтримку земляків і тих, котрі вкладали у нього сили та кошти, і тих, які хвилювалися біля екранів телевізорів. І тепер, маючи високий титул олімпійського чемпіона, хоче віддячити батьківщині.